Мікрорайон Княгинин, секція тридцять два один. Почали заливати в шостій годині. Заливати будемо безперервна ливка бетону. Будемо лити, поки не залиємо. Надіємося, що при цих прекрасних умовах до шостої години до кінця дня залиємо. Бетону приблизно треба нам десь кубів чотириста вісімдесят для того, щоб ми залили котлован.
Бетонуванням фундаментної плити корпусу номер тридцять два ми тим самим завершуємо фундаментні роботи на житловому районі Княгинин. Далі лише зведення стін, будівель і здача в експлуатацію. Фундаментна плита була розроблена ще на стадії проєктування спеціалізованою фірмою «Геоленд-Іф», і на підставі глибокого аналізу і розроблення проєкту інженерами-геологами було рекомендовано примінити фундамент такого типу, тобто монолітна фундаментна плита. Ми розуміємо, що дуже великі вимоги у будівлі до фундаменту, тому що це є несуча здатність, це є надійність будівлі в цілому. Це є досить трудомісткий процес, це енергойомкий процес, це матеріально затратний процес. Тут закладається важкий бетон класу Б двадцять п'ять, тут закладаються арматурні каркаси, арматурні сітки, додаткові стержні армування тощо, все згідно проекту. Але це, в свою чергу, е, надійність несучої будівлі в цілому, це хороша несуча здатність, тому нами було прийнято рішення, і не лише на цьому корпусі, а взагалі в цілому по, по корпусах впроваджувати такий тип фундаментів. Це не просто, це, це трудомістко, але це надійно. Це є запорука успішного використання будівель і успішної експлуатації.